Сьогодні на сніданок у нас ліниві варенички. Сиру у мене приблизно пів кілограми. Добавляю одне яйце, дрібку солі, дві ложки цукру. Зараз усе добре перемішаю і буду додавати борошно. Сир змішала з сіллю, цукром та яйцем. Вийшла ось така маса густенька. І зараз буду додавати борошно. Тісто має вийти таке, як на вареники. Ось таке виходить тісто. Воно має бути м'ягеньке, не туге. Ось воно вже не липне до рук, і вже можна з нього формувати варенички. Тісто розділила на дві частинки, сформувала ось таку ковбаску. І тепер ножем ось так відрізаю шматочок. Тут у мене мука. З двох сторін ось так приплескую, і вареничок готовий. І так формую варенички. У підсолену киплячу воду відправляю варитися варенички. Обов'язково легенько помішуємо, щоб вони не прилипли один до одного і до дна кастрюлі. Варенички варяться дуже швидко, п'ять хвилин і вони готові. Особисто я люблю такі варенички просто змащені маслом. А можна подати зі сметанкою. На обід готую бульйон з домашньої курочки. Першу воду я вже злила, м'яско промила і залила чистенькою водичкою. Завжди так роблю, щоб бульйон був чистенький. Одразу додаю цибулинку. Цибулинку я очистила лише від верхнього шару цибулиння, а все інше залишаю. Добре помила і кидаю до бульйончику. Завжди так роблю, і бульйон тоді має дуже гарний жовтенький колір. Спробуйте і ви. Добавила моркву, посолила, ще перець горошком добавляю.
І буде варитися до готовності м'яса. Потім ще в кінці добавлю зелені, петрушки та кропу. М'ясо уже готове. Я витягаю цибулинку. Вона свою функцію вже виконала. Бачите, вона не розлізлася, бо вона була в шкаралупці, цибулинні. Так, і тепер додаю зелень, петрушку і кріп. Ще трошки покипить зеленню. Спробую на смак, і бульйон готовий. Обід готовий. До бульйону я ще зварила макарони, спіральки. І ось така страва буде у мене сьогодні на обід. Усім смачного! Буду готувати рибу. Рибу я розморозила, промила, обсушила паперовим рушничком, порізала ось на такі невеличкі шматочки, посолила, поперчила і ось підготувала собі борошно та яйце. Спочатку в борошно, потім в яйце і буду обсмажувати на соняшниковій олії. Так як рибка у мене сьогодні на вечерю, то до неї у мене не буде ніякого гарніру, лише овочі. Тому всім смачного! Якщо вам сподобались ідеї для меню дня, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал і будемо разом з вами готувати.